Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні у нас погодка така дощова, пасмурна, прохолодна. І сьогодні легше буде працювати. Сьогодні у мене така невеличка робота. Мені замовили заготовочку на мачету із ШХ-15 з підшипника. Я вже її трошки розплюснув, бо вже з півгодинки в мене вже воно горить. О. Зараз я трошечки її буду підтягувати на молоті. О. Зараз ще покажу вам її. Ручку. Зараз воно нагріється, заготовка. Знайшов, ось бачите, своє старе клеймо. О, воно вже поржавіло, поржавіло, колись я давно робив. Ось я щоткою. Колись я давно його робив. Взяв ролик з підшипника, зробив таке зубильце, такий керничок от не гострий. І ось там зубильцем от вибив ініціали БС. Зараз я хочу зробити цю заготовку на мачето, поставлю клеймо, а потім вдома вже оброблю. Ручку робити не буду, о, а замовник буде сам підбирати собі там дерево, о, і робити ручку, яку треба. У мене дерева немає. От, взагалі-то на Петрівці продається, брусочки продають, там різне дерево, дуже красиве. О. Замовник собі буде купляти два брусочки і робити цю ручку. Зараз заготовочка нагрівається, я її трошечки підтягну, покажу на молоті, там клин поставлю, щоб менше було болгаркою працювати, бо там зазвичай десь міліметрів 7 товщина, хоч підшипника обойма дуже велика була. І зараз я її підтягну і покажу, як буде воно виглядати. Ось вона в мене вже гарно розігрілася. Я ось так її трошечки підтягнув. Підтягнув. А зараз поставлю клин і на молоті буду сам.
Ось такий клин, ну, на якому я заострював скоби. О, і зараз я трошечки підтягую, щоб менше було знімати, бо там товщина дуже велика. О, тоді буде легше обробляти. Вмикаємо молот. От уже половину я підтягнув. Зараз ще трошечки порівняю. І побачите, як воно. Можна і, якщо хто молодий і здоров'я в нього ще є, можна і кувалдою положити на наковальню і так витягнути. Зазвичай так наші діди кували мечі і такі мачети, і ножі. Вручну ж, ну, вручну дуже довго. А отак на молоті воно проб'ється швидше. Зараз заготовка ще прогріється, ще чуть-чуть підтягую. Ну, ось видно, дивіться, яка тут товщина, яка тут товщина. Тепер я нагрію, порівняю, і вже буде мені легше обробляти. Зараз прогрію.
Ну, а зараз саме такий момент. Я поставлю своє клеймо. Я колись ставив їх і на мачету, і на шаблі. От. А потім воно валялося, бачите, практично не працювало. Зараз прогріла заготовочка, вдаримо клеймо. Ось так. О, вдарив клеймо. Зараз воно не видно буде, як остине, воно зразу покаже. Поки не видно його. Так, я підрівняв. Ну-ка. Ось видно вже, бачите? Клеймо видно. Добре. А тепер залишиться обработати його. Трошечки підпилять, вже менше буде. І буде супер такий мачету. Ось отак правильніше буде видно. Буква Б і С. БС. Тут у мене в дзеркальному відображенні знімається, а ось так вже буде добре видно. І от таке буде непогане мачето замочне. Потім я його буду вдома обробляти. О, і покажу, як буде воно на вигляд. Підпиляю, випиляю, підточу, підшліфую. О. До дзеркальності доводити не буду. А так зроблю, де буде лезо йти, підшліфую, а там буде так, щоб видно було удари молотка. Так буде прикольніше. Зараз у мене прогріваються ще там дві заготовочки. Х12МФ. Класний метал. Взагалі не треба нічого не калити, нічого. Після ковки ураган, блін. Заострив і бутилку царапає. Ой. Ну, цей метал дуже такий, боїться ударів Х12МФ. Велика твердість. Як ви знаєте, чим більша твердість, тим більша вероятність, що він може зламатися. О.
Достатньо для, наприклад, для рибалки, для охотничого ножа достатньо там 55, ну, 56 одиниць це достатньо. Тому що якщо лезо тоненьке і буде під 60 одиниць, о, лезо тоненьке, десь при ударі по металу чи де, воно просто нащербиться, от ви розумієте це. У мене один з підписчиків запитав, каже, з чого я роблю різні свої приспособи і матриці. Ну, що я роблю? На металоломі, о, пішли собі, знайшли полуось, або пішли десь в якийсь автопарк, от, чи в якийсь тракторний стан пішли, полуось з грузовика. О, там доволі такий міцний метал, і там десь товщина буде десь під 40 мм, 40, а то й 50 мм. Одрізаєте собі такі пластини, робите з них, формуєте кубики і робите вже тоді, як я вам показував. О. Ну, все, бачите. От такі всякі приспособи. Я в попередніх відео там показував, там і внизу у мене ще вдома валяється, вже й поржавіли, навіть деякими я не користуюся. Ото. О, а це, і воно добре калиться. Ви зробили, кубики зробили, отштампували собі штамп, нагріли, водички прикалили, і буде служити ідеально. І не ламається, це дуже-дуже рідко, що ви розіб'єте ту приспособу. Це треба так увалити на молоті, щоб вона розлетілася, що в мене приспособи деякі вже по 15, по 20 років і до сих пор працюють. От. Ну, зазвичай ще інструменти роблю із пружини. О. Ну, пружини теж там метал різний, там 50 сталь, 60 С2Х, 2А, 65. От, тому що різні пружини і різні марки металу. Одна працює на стискання, друга на розжимання. Тобто металів дуже багато. А взагалі, ще тоді, як я прийшов до кузні в 91-му, о, то які в нас були металі? В кузні використовували сталь 20, там 25, 45 інструментальну, оце такі використовували. Я про порошкові сталі, чесно, навіть не чув. О, Радянський Союз. О, навіть я не чув про це. Це зараз вже там різні марки, я навіть не вникаю в них. От, я користуюся старими способами, те, що мене навчив чоловік, який вже царство йому небесне. О. Я так і користуюся. О. І що я можу вам ще сказати? Ну, а зараз, от, наприклад, я користувався при тих временах, була нержавейка, вона маркувалася 40Х13, а зараз чогось і, то є 4Х13, 4Х13, я пам'ятаю. Ми робили з них ножі кухонні, непогана вона нержавейка, там після ковки 55 залишається, калиться на повітрі, а якщо прикалити водичку, там підкалити можна І під 58, от, ну, буде дуже хрупка, а той по 60. Я колись закалив ножа, потім отак об наковальню вдарив, він переломився пополам. Ото. Зараз я її не калю. 55 одиниць для кухні достатньо. Ніж повинен бути і не твердим, і не м'яким, а липким до дерева. Велика твердість, ви його попробуйте десь в польових умовах заточити, якщо у вас немає там якийсь один напільник чи якийсь камінь наждачний. Тому який кому ніж і для яких робіт потрібний. Оце треба так думати. Зараз я нагрію К12МФ, розіб'ю під пластинки, мені замовили. Я купив ці дві такі болваночки, вона нагріється, кується погано. Чуть не догрів, тріснула, перегрів, теж тріснула. Це так як 95-та, як називають її, медичною. Що ще можу сказати? А, по поводу закалки. Ну, закалюю я теж старим методом, дідовським. От. Знаєте, чому ковалі носили бороди? Ну, може, хтось знає, а ну, я вам розкажу. Ото. Носили бороди, вони робили отжиг. Зараз як? Закалив, положив у печку 200 градусів, там пару годин, ніж відпускається, чи там топор. А раніше, о, не було, откували, ножа зробили, нагріли у водичку, прикалили. А тепер його треба трошки відпустити, щоб він був не хрупким, а таким, як то кажуть, липким до дерева. Нагрівають. Ну, зараз візьму цей. От уявимо, що це в мене заготовочка, ніж, да? Він закалений. Потім я його трошечки на горні нагріваю, декілька там, ну, 5 секунд потримав і беру молоток, ручка дерев'яна, і по лезу, коли він вже заточений, не прикалений, і по лезу так провожу. Тут зразу він вже гарячий, з'являється стружечка така. Я тернув стружечка і дивлюся. Як вона просто почорніла, от, значить я ще підігріваю декілька секунд. І так разів 2-3, о, доки температура буде нормальна нагрітого леза, бо доки я так терну його, а тут заіскриться, іскорки заіскряться, оце вже досить. Ложіть біля горна його рядишком в тепленому місці, і хай він собі до кінця остине. Оце вам буде і отпуск старим дідовським методом. Так само і топор. Загострили його, прикалили, з ресори, наприклад, з ресори прикалили, закалився. Закалився ідеально, сильне, аж метал буде аж такий сірий. Потім знов підогріваєте декілька секунд і пробуєте держаком по лезу. Раз, тернули, Отут чорнота така, мало. Опять декілька секунд на горні тримаєте зверху, нагріли, раз, тернули, мало ще. І так тернули, коли вже він набрав нужної температури. Тернули, а тут іскорка пролетіла з оцеї стружки. Все, оце вам вже получився отпуск старим дідовським методом. А ще насчет бороди ковалі, от, <laughs> щоб держаком не терти, борода велика, вони так же само робили отпуск. От, нагрівали і до бороди. Якщо волосся скрутилося, ще нагрівають. А якщо приложили і вони заіскрилися, значить, отпуск нормальний. Але треба бути уважним, щоб борода не згоріла. Отак от. От такі вам лайфхаки. Ну, вроді все розказав, от, тому що все знати неможливо про метали. Зараз дуже багато, самі розумієте. А взагалі, як я вам казав, мені більше до душі художня ковка. Коли-неколи там зроблю того топора, чи там оце, наприклад, мачето, я його зроблю, я його калити не буду, тому що підшипник після ковки залишається 47 одиниць, це міряли на підприємстві. О, хоча різні підшипники теж бувають. От. О, так як він там 61 з копійками, почти 62 одиниці, то після ковки 47 залишається. От, ці радянські підшипники, от, міряли на підприємстві твердість. От. Його калити не треба, це достатньо, так як сабля була бойова 45 одиниць. О. І то, якщо взяти і зігнути добре, вона лопне, то підшипник, це достатньо його зробити, заострити на мачету, буде ідеально рубати і служить вам вірою і правдою. Ну, ось так як порозказував вам. О, може, щось забув, запитайте ще. О, а як я сказав, що я прихильник художньої ковки, а в художній ковки використовується сталь 3. Там не потрібно такі високі вуглеродисті сталі, там такі як там У8, там 45-та інструментальна, яка там штампи роблять. От. О, це на підприємствах, де машинобудівництво, там використовують такі метали вуглеродисті, там вони є і марганцеві, там різні фосфорні, там як почитати, то там все в голові не вкладається. А художня ковка, звичайна сталь 3, вона добре нагрівається, легко кується. Ну, от якось так. Все розказав, те, що спомнив. От. Ну, і більше так. Ну, якщо комусь щось непонятно, або я, може, щось забув, вибачайте, напишіть, напомніть, о, і я вам далі розповім. А поки на все добре, коли я буду обробляти це мачето, о, я вам покажу, як я його обробив, о, і як воно буде на вигляд. Дякую, що дивитесь мене, лайкайте, підписуйтеся. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович. На все добре.